У середу у рамках двадцять шостого туру чемпіонату у Львові відбулося чергове галицьке дербі, у якому чинний чемпіон та лідер вищої ліги львівський "Тайм" приймав "Ураган". Івано-франківці намагаються наздогнати інший львівський колектив "Енергію" у боротьбі за бронзу. Минулої суботи енергетики завдали землякам першої поразки в сезоні, перегравши "Тайм" чотири три. А от ураганівці повторити подвиг конкурентів не змогли, потрапивши під гарячу руку чемпіонам. У першій половині франківці не поступалися господарям навіть у кількості створених гольових моментів. Тільки за десять стартових хвилин гості тричі виходили сам на сам, але так і не забили жодного разу. У цьому винен Лисенко. Проте і голкіпер виявився безсилим після удару другим темпом Сімки. Однак спершу Макаєв зрівняв рахунок, а Чепорнюк перед самою перервою хитрим ударом вивів господарів вперед. Другий тайм прикарпатці провалили, хоча й не заслуговували на підсумкові два сім. "Енергія" не зуміла скористатися поразкою "Урагану" і не змогла збільшити свій відрив. Зелено-білі у Донецьку з рахунком три шість також програли "Шахтарю". Головний конкурент у боротьбі за золото поступається "Тайму" трьома очками і цієї неділі гостюватиме Івано-Франківську. "Ураган" програє "Енергії" дев'ять балів і має ще гру з єнакієвцем в запасі.